У центрі Москви пройшов мітинг на підтримку України і за свободу слова. Біля 200 демонстрантів закликали російську владу не тиснути на ЗМІ та припинити антиукраїнську пропаганду. Деякі учасники мітингу закривали роти аркушами білого паперу. Так вони показували, що в Росії не можна вільно висловлювати свої думки. У Петербурзі на Невському проспекті вчора люди влаштували акцію «Майдан, про який ви ніколи не чули». Щоб уникнути проблем із поліцією, демонстранти вишикувалися у ланцюг одиночних пікетів. Кожен з учасників акції тримав у руках фотографію Майдану Незалежності.
И мы их провели очень уже много. И самый первый наш
Активісти хотіли розповісти росіянам правду про Євромайдан.
Украина повернула в Европу, Россия, как малое дитя капризное, делает вид, что оно пошло в другую сторону. На самом деле другого пути развития у России тоже нет. Мы слишком тесно завязаны на европейские отношения, на отношения с Западом.
Разумеется, общественное мнение о том, что Майдан – это фашисты, Майдан – это хунта, Майдан – это погромщики, оно сформировано в нашем обществе именно за счет государственной пропаганды. Но мы слышим, как целыми днями, и когда все эти события начались, и теперь на нас с экранов льется вот это все.